Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому відео я хочу познайомити вас із наборами спеціального паперу від компанії Hero Arts. Отже, ось тут у мене на столі знаходяться декілька наборів, усі вони різних кольорів, наборів картону від компанії Hero Arts, які розроблені для того, аби по них можна було штампувати або для виготовлення листівочок. Отже, маємо дев'ять різних наборів, різних кольорів. Ось вони. У кожному наборі є дванадцять аркушів і три різних кольори. Тобто маємо по чотири аркуші кожного кольору. З однієї сторони ці аркуші кольорові, а з іншої сторони вони білі. Тут, в принципі, не видно, тому що на звороті покладений також кольоровий аркуш, але зворотня сторона усіх цих аркушів біла. І тут, в принципі, якщо збоку придивитися, то можна це побачити. Це чудово тим, що якщо ви будете використовувати цей папір для виготовлення заготовочок для листівок, то з зовнішньої сторони ваша заготовка буде кольоровою, а з внутрішньої сторони вона буде білою, і це дозволить вам написати привітання всередині, не вклеюючи ніякого додаткового паперу. Формат цього паперу це є letter, це американський формат, який схожий на український а чотири. Розміри його точні становлять, зараз я вам скажу, отже, маємо вісім з половиною на одинадцять дюймів. І е, такий розмір чудово підходить для виготовлення двох, тобто з одного аркушу можна виготовити дві заготовки для листівки, для листівок стандартного американського розміру, тобто чотири і одна четверта дюйма на п'ять з половиною дюймів, і це близько одинадцять на чотирнадцять сантиметрів. Тобто з одного аркушу такого формату виходить дві заготовочки. Усі заготовки, які я роблю останнім часом на, у своєму блозі і на своєму YouTube-каналі, вони всі такого формату. Тобто, в принципі, ви вже повинні ніби усвідомлювати, який це формат. Отже, у кожному наборі, як я вже сказала, маємо дванадцять аркушів, і щільність такого паперу – це двісті двадцять грам на метр, тобто доволі цупкий, щільний картон для виготовлення заготовочок для листівок. Давайте я вам покажу, які ще є кольори у наборі. Отже, маємо ось такий Sunshine. Наступний у нас Blush, Floral, Foliage, Pool, Sea та Earth. Ось, і кожен з цих наборів містить по три аркуші. У нас на сайті ці аркуші зазначені, зазначені такими, ці кольори, перепрошую, зазначені такими кружечками, і в кожному кружечку показаний кожен із цих кольорів. Тобто, купуючи один набір такого паперу, ви отримуєте дванадцять аркушів картону, які, якщо виготовляти з них заготовки для листівок, яких достатньо буде для виготовлення двадцяти чотирьох заготовочок для листівок. Ну що ж, на сьогодні це все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Дякую за перегляд!